Товариство, добрий день. Сьогодні у нас новий трек, третій трек будемо будувати. Я одразу вас попрошу <laughs> підписатись на канал, ви бачите плашечку цю, поставити лайк і написати будь-який коментар в підтримку україномовного контенту. Тож ви бачите, у нас тут не так вже і багато цих конекторів, але у нас тут і кутові будемо багато яких використовувати. Три п'ятірки, дві четвірки, два Т-образних і чотири кутових, і двадцять штук цих нам сто відсотків треба будуть. Тож, погнали будувати наш трек. Перше будемо будувати ворота, котрі будемо залітати, і тут можуть бути трошечки проблемки, але зараз будемо розбиратись. Кутовий, потім у нас прямий. Далі ми йдемо, у нас буде конектор на п'ять, наче. Зараз будемо розбиратись. Потім цей, і отака у нас штука, у нас цей трек знизу без підставок йде. Сюди ми ще вставляємо один конектор. Це у нас буде а, вхідні ворота. Їх зараз відкладемо і підемо до других воріт. Другі ворота у нас а, на п'ять. Збираємо сюди два, потім один сюди. Потім у нас йде на чотири. На чотири чи ні? На чотири йде. Потім сюди. Тут у нас кутові йдуть. Підставка вниз, щоб воно стояло. Ні, не кутовий, вибачаюсь, тут у нас Т-конектор йде сюди. І сюди у нас ще один Т-конектор йде. Пік. Отак от збирається. П'ятірка, четвірка, два Т-конектора. Далі, що ми робимо? Ми можемо ось ці ворота, котрі ми ось цією штукою під'єднати. Так, чик. І тут у нас буде... Вау, воно все не влазить. А ще прапорець. Так, це відставляємо і будуємо останні ворота. Останні ворота у нас а, тут ми ще, там де у нас прапорець, ще одну штуку доставляємо. Отак, ще раз показую. Це у нас ворота, в котрі ми залітаємо. Це у нас ворота. Далі ми летимо. Ось тут п'яти Т-образних.
І такі. На чотири і Т-конектор. Далі виходить. Це у нас прапорець. Останні ворота будуємо. Тут у нас буде на чотири. Чик. Поїхали нагору. Це у нас далі буде поворотний в цю сторону. Вставляємо цей поворотний в цю сторону. Вставляємо цей. Тут у нас на п'ять. Давайте на п'ять поставимо. Тут у нас між ними повинно бути ще один. Ставили. І у нас сюди ще виходить трубка з поворотним. І встає, і тут одна ще нога. У нас отака конструкція тут виходить. І цю конструкцію ми під'єднуємо сюди. Чик. І наші ворота, в котрі ми залітаємо. Чик. Так, зараз якось поміняємо ракурс. І так, як ми пролітаємо? Залітаємо через початкові ворота. Далі ми підіймаємось нагору. В ці ворота залітаємо. Потім ми тут розвертаємось, влітаємо в нижні ворота. З нижніх воріт ми пролітаємо в ці ворота. Сюди залетіли. Потім розвер... розвертаємось. Тут залітаємо у верхні ворота. І з цієї на цей прапорець. Прапорець облетіли і пірнаємо сюди. Пірнули, під цією пролітаємо і розвертаємось в цю сторону. Цей прохід. Залетіли сюди, залетіли сюди і пролетіли знову ж через ці ворота. Чик. І звідси ми вилітаємо і знову в наші перші ворота. Пролетіли в перші, залетіли в верхні, розвернулись на низ, пролетіли ці ворота. Потім розвернулись, залетіли в ці ворота. З них ми вилітаємо, облітаємо прапорець, пірнаємо цю сторону. Цю сторону пірнаємо, облітаємо, залітаємо в ці ворота. І потім знову ж пролітаємо в нижні ворота. Ці. І знову сюди. І так, три кола. Ось це приблизно третій трек. І чим мені не сподобався, <laughs> тим, що у мене не вистачило по ширині місця в кімнаті, і тут дуже погано було пролітати, і тут <laughs> було погано пролітати по ширині, він погано е, вмістився. На цьому у мене все. Я погнав.